Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! Етер на Українському радіо Дніпро продовжує програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. вісімдесят дев'ять відсотків вчителів та вісімдесят два відсотки дітей вважають рідною українську мову. Такі результати опитування, яке провели серед учасників освітнього процесу нашої держави на замовлення управління державної якості освіти. Про те, як дотримуються закону України про використання української мови як державної в закладах освіти Дніпропетровщини та як працюють над зміною ситуації у зросійщеному обласному центрі, говоримо сьогодні. У нас у студії Наталя Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Альона Кондратьєва, головна спеціалістка сектору роботи з експертами управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Ганна Манко, завідувачка сектору взаємодії з органами місцевого самоврядування, та Тетяна Нікіфорова, виконувачка обов'язків директора Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міської ради. Вітаю, пані! І почнемо з пані Наталі. Які саме дослідження проводились і що стало в результаті відомо?
Почну з того, що в липні місяці цього року набрав чинності низка нових норм законодавства України про забезпечення функціонування української мови як державної. Що відбулося і що актуально для закладів освіти, це те, що необхідно володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків, зокрема в комунальних закладах освіти державної, комунальної форми власності, у тім числі спілкування українською мовою, проведення усіх заходів, які відбуваються в закладах освіти, чи то дошкільної, чи то загальної, середньої, позашкільної, закладах професійно, професійно-технічних коледжах та закладах вищої освіти. Проводити засідання, заходи, зустрічі, мови робочого спілкування, звичайно, є державна мова. І саме тому, коли вступили в дію низка цих змін, Державною службою якості освіти України було ініційовано проведення опитування щодо дотримання мовного законодавства в закладах загальної середньої освіти. Якщо говорити в цілому, то участь у цьому опитуванні педагоги, учні, батьки з різних областей України, лише ті, хто тимчасово окуповані. Результати досить цікаві, досить такі, є над чим попрацювати, і досить мова цифр, вона завжди є статистика, вона завжди є цінна. От Отримавши її, ми можемо далі співпрацювати з закладами освіти і нести, доносити ту інформацію, яка є цінною для кожного учасника освітнього процесу саме з цього питання.
Опитування було загальнодержавним. То яка ситуація з використанням української мови в освітньому процесі загалом? Пані Ганно?
Переважна більшість на даний час респондентів, це вісімдесят дев'ять відсотків вчителів і вісімдесят два відсотки батьків та дітей зазначили, що вважають рідною мовою українську і використовують її в усіх сферах життя, тобто це спілкування в родинному колі, навчальна діяльність, культурні практики. Результати опитування також демонструють досить позитивну динаміку дотримання мовного законодавства в освітньому процесі. І як говорили, що в опитуванні приймали участь і вчителі, і батьки, і учні, то дев'яносто чотири відсотки вчителів зазначили, що проводять уроки лише українською. З них вісімдесят два відсотки використовують україномовні навчальні матеріали. Учні ж зазначили, що сімдесят три відсотки вчителів під час уроку та шістдесят три відсотки під час перерви розмовляють саме державною мовою. І звісно, що російська мова в межах закладу освіти деколи є мовою неформального спілкування, але це досить незначний відсоток, одинадцять-сімнадцять відсотків серед учнів і два відсотки серед учителів. Поза школою в сімейному колі та серед друзів і знайомих українська мова домінує. тридцять шість відсотків учнів нам сказали про те, що вони спілкуються вдома, п'ятдесят п'ять відсотків батьків і також шістдесят п'ять відсотків вчителів спілкування відбувається саме українською державною мовою, саме вдома. Респонденти також зазначили, що внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації стали більше цікавитися вивченням української мови. Зокрема, вісімдесят відсотків батьків і сімдесят три відсотки учнів заявили про бажання й мотивацію підвищувати свій рівень володіння українською мовою.
Пані Альона, Дніпропетровщина на загальному тлі не пасе задніх.
Участь в опитуванні взяли понад дванадцять тисяч респондентів. Це сто вісімнадцять педагогів, більше трьох тисяч учнів та понад вісім тисяч батьків. Тобто зацікавленість була. Це були як і сільські, так і міські регіони. Сподіваюся, відповіді були чесними і об'єктивними. Отже, щодо цифр. Переважна більшість опитаних респондентів, а наші цифри схожі із цифрами, відсотками щодо статистики по Україні, то вісімдесят два відсотки вчителів, сімдесят один батьків та шістдесят вісім дітей вважають українську мову рідною. Готуючись до навчальних занять, шістдесят вісім відсотків вчителів використовують виключно україномовні матеріали. Це зазначили також вісімдесят шість відсотків батьків, і це, мені здається, хороші цифри. Крім того, вісімдесят один відсоток батьків зазначають, що освітній процес у школі, де навчаються їхні діти, відбувається лише українською мовою. дев'яносто відсотків вчителів зазначили, І що під час уроку вони спілкуються українською мовою, і сімдесят сім відсотків намагаються відповідати так же. Це дуже класні, мені здається, цифри, хороша статистика. сорок п'ять відсотків опитаних батьків зазначили, що вчителі їхніх дітей завжди і на перерві також спілкуються державною мовою.
Питання до пані Тетяни Нікіфорової. Міська рада Дніпра анонсувала проєкт лагідної українізації з обмовками на особливий статус міста. Що мається на увазі і що вже робиться?
Дійсно, Дніпро – це є багатонаціональне місто, і питання щодо саме реалізації державної мови в нашому місті є дуже важливим. У місті Дніпро сьогодні анонсовано і розробляється програма щодо впровадження лагідної української мови, і найближчим часом ця програма буде прийнята. Освітньою траєкторією започатковано не просто курси, це мовний клуб, до якого залучається великий безліч наших громадян. На сьогодні за третій місяць роботи мовного клубу кожного, кожного тижня у нас працює вісім груп, приблизно по тридцять-сорок педагогів, фахівців, бібліотекарів. Тобто, в першу чергу, наша задача охопити те населення, яке найбільше спілкується з громадянами, яке контактує, комунікує з громадянами нашого міста. Тому я дійсно впевнено кажу, що місто Дніпро потужно стартувало, програма практично вже готова і почне реалізовуватись. Тому всіх закликаю, давайте говорити нашою лагідною, співучою українською мовою.
Хто може до вас звернутися, кого ви вже сьогодні навчаєте?
Сьогодні ми навчаємо, як я вже казала, педагогів. Ми навчили, якщо я можу сказати статистично, ми навчили на сьогоднішній день двадцять дев'ять закладів культури нашого міста. Це бібліотекарі міських бібліотек, це двісті тридцять дев'ять педагогів музичних шкіл, ті, які безпосередньо працюють з нашими дітками і з нашими батьками. І далі у нас вже запит на два місяці вперед, це тренери спортивних шкіл, це фахівці наших департаментів нашої міської ради, але нам телефонують і просяться до нас і викладачі закладів вищої освіти, хоча там також у них є ділова українська мова, вона ділова, а у нас є спілкування. І ми виписали програму так, щоб було цікаво. І дійсно це був поштовх для того, щоб люди забажали розмовляти саме українською мовою. Тому я думаю, що попереду у нас дуже-дуже велика робота, але ця робота є дуже важливою.
Пані Альона, ви щось хотіли додати?
Ми плануємо розширювати цей мовний клуб, дійсно, тому що коли буде підписана програма нашого міста, то у нас буде більше можливості саме залучити більшу кількість наших громадян. Щотижнево ми навчаємо близько двохсот п'ятдесяти наших педагогів, фахівців. У нас працює, наступного тижня у нас буде сім груп по тридцять-тридцять п'ять осіб, і вони вивчаються неоднократно, це не тренінг, це саме навчання за певною програмою. На сьогоднішній день опановується дев'ять годин, які розподілені за певною тематикою. Але ж, коли буде у нас прийнята міська програма, я думаю, що ми будемо збільшувати кількість годин, тому що ми на сьогоднішній день бачимо, що запит на це є колосальний. Ми в Дніпрі зробимо максимальне все, щоб задовільнити запити на лагідну українську мову. Українська мова в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на конкурсі краси мов в Парижі була визначена як найкраща, наймилозвучніша, найбагатша мова світу і зайняла друге місце після італійської. А у дві тисячі дванадцятому році занесена в книгу рекордів Гіннеса і віднині на першому місці, встановивши рекорд за тривалістю музичного телемарафону національної пісні. Лише українські композиції лунали без перерви на рекламу в прямому ефірі сто десять годин. І попередній такий рекорд був встановлений Італією в дві тисячі десятому році у місті Пезаро, коли лунала італійська мова сто три години, а українська сто десять годин. Це круто, це важливо, це співучо. Тому долучайтесь, будь ласка, до вивчення української мови.
Так, класні результати, але, як на мене, на тридцять першому році незалежності ми тільки починаємо вивчати державну мову. Я не розумію, що заважало зробити це раніше. Але це моя персональна думка. Пані Ганна Манко, завідувачка сектору по роботі з органами місцевого самоврядування.
Ну, як то кажучи, працюємо спільно, працюємо в унісон. І на підтвердження того, що проговорила щойно пані Тетяна, у нас цікаві статистичні дані. Внаслідок агресії Російської Федерації вісімдесят один відсоток опитаних батьків мають бажання покращити свій рівень володіння державною мовою. І сімдесят один відсоток учнів мають бажання додатково вивчати рідну нашу мову. Думаю, цифри суперкласні.
Що ж, бачимо, що запит на додаткове вивчення мови зростає. Пані Тетяно, чи плануєте розширюватись?
Ну, існують чинники все ж таки, які перешкоджають спілкуванню суто українською мовою. Так звана гнучкість українців при спілкуванні з російськомовними співрозмовниками. Тобто, якщо до нас звертаються на російській мові, ми переходимо також на російську мову. І звісно, що дев'ять відсотків педагогів переходять на російську мову, двадцять шість відсотків дітей і дев'ятнадцять відсотків батьків. Нам є над чим попрацювати і все ж таки зберегти, удосконалювати і розвивати нашу рідну українську мову. Також існує ще один чинник – це вплив російськомовного середовища. І тридцять один відсоток учнів визнали як звичку спілкуватися саме російською мовою. двадцять відсотків – це російськомовне Родинне середовище, адже більшу частину свого життя діти перебувають в родині. І чотирнадцять відсотків – це відсутність сприятливого середовища для використання української мови. Але все ж таки є ще недостатній рівень і володіння українською мовою. Це те, що попередні спікери говорили, що потрібно все ж таки удосконалювати, розвивати, щоб були фахові заняття, щоб були тренінги і для дітей, і для батьків, і для учнів. Ну, я сподіваюся, що все в нас буде добре і все буде Україна.
І пані Наталя, на завершення, як все ж покращити ситуацію з використанням української мови в навчальних закладах?
Я так думаю і впевнена в тому, що Державна служба якості освіти спільно в тісній співпраці з уповноваженим із захисту державної мови продовжують реалізовувати проект з підтримки учасників освітнього процесу в покращенні знань української мови. І саме цей проект об'єднує безплатні курси, розмовні клуби, навчальні онлайн-платформи та інші ресурси, про які сьогодні говорила пані Тетяна. І Дніпропетровщина, зокрема місто Дніпро, і інші міста області доєднуються до цих курсів, клубів, навчальних онлайн-платформ і дійсно впроваджують те, що започатковано на сьогодні, окрім законодавства на сьогодні є основною силою, якою ми повинні дотримуватися, а от уже поширення і введення цього всього в дію, донесення цієї інформації має відбуватися через ось такі заходи, які, про які говорила і пані Тетяна, де залучається значна кількість учасників не тільки освітнього процесу, а й долучаються громадяни, долучаються учасники всього суспільства. У єдності наша сила. Ми маємо об'єднуватися не тільки на вирішення інших питань, бо ми розуміємо ситуацію в країні, а ми об'єднуємося навіть і в вивченні української мови і говоримо українською мовою.
У нас у студії були Наталя Кириченко, начальниця управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, Альона Кондратьєва, головна спеціалістка сектору роботи з експертами, Ганна Манко, завідувачка сектору взаємодії з органами місцевого самоврядування управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області та Тетяна Нікіфорова, виконувачка обов'язків директора Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міської ради. Дякую вам, пані. Нагадаю нашим слухачам, що це була програма «Тема дня». Сьогодні ми говорили про дотримання мовного законодавства у сфері освіти та про засоби покращення цієї ситуації. В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Ольга Самсонова, технічне забезпечення Максим Гейко. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.